Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і сьогодні в нас не обичне, нестандартне відео. Сьогодні буде у нас пак-опенінг у Forza Horizon 4. Такого ще не було, да. Якщо ви хочете бачити відео по Форзі, то давайте на цьому відео 5 лайків і, звісно ж, по Форзі будуть виходити відео, а зараз вам для, так сказати, для ознайомлення пак-опенінг. Давайте зразу я вам покажу, наприклад, мої машини. Давайте я вам покажу мої машини. У мене достатньо багато машин. Я дуже давно не грав в Форзу. Гараж, мої машини, дивіться. Текуща машина, тобто на якій я зараз, я тільки що їздив на Viper, на Dodge, в общем, Viper. Ось стільки в мене машин. Це я просто, щоб ви побачили. Ford. Оця тачка вообще бомбова. Ось, в общем, скільки в мене машин, і тут можна гортати, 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 гортати. Ось стільки в мене машин. І почти лям ігрової валюти. Так, тепер виходимо. У нас сьогодні пак-опенінг. Тут можна відкривати, так сказати, колесо фортуни. Ось, заходимо в Horizon Live, і тут ось призовая игра. Давайте, призовая игра. Починаємо. Наша сьогодні ціль — вибити якісь хороші машини. Реально хороші машини. Так, перше, що нам випадає, це обичні робочі ботинки. Не знаю, зачем вони мені, але сойдет. Я ось передінуся і буду вообще стильняга. Давайте далі. Поїхали далі. Давайте якусь солідну машину. Емоція. В шокі. Зачем мені ці ваші емоції? Мені машини надо, щоб вообще було класно. Забрать приз і крутить снова. Давайте. Давайте, поїхали. 135 тисяч кредитів. Якщо що, кредити — це ігрова валюта в Форзі. Давайте, хто не знав, я вам кажу. Такс. Ви не думайте, що в Форзі, Форза — це взагалі-то ігра про машини, і тут не тільки можна відкривати ці крутілки, вертілки. Тут є вишибала, такий режим класний. Є багато режимів, багато гонок, і взагалі тут все весело і класно. Такс. Нам вообще нічого толкового не падає. Нам якісь одежда тільки капа і ось тільки кредитів. Трошки грошей. Ех. Фу, да! Фу! Це легендарна машина Jaguar E-Type 1964 року. Це вообще імба імбова. Забрати приз і крутіть знову. Давайте щас докрутимо ці два велспіна. Це вілспіни називаються, і протестимо цю машину.
Ford Bronco, він. Це хорошо, що нам випала машина, але мене вона не устраює, так що. Ну, не очень. Оце те, що нам легендарне випало, це взагалі імба. 1000 кредитів, це взагалі нічого. Давайте, последній вілспін, але не розстраюйтесь, в мене ще є подарки. Там теж є вілспіни. 125 тисяч кредитів, це вже хорошо. Забираємо приз і йдемо тестить оту машину, та, що нам випала. І, звісно, поки ви дивитесь це відео, не забувайте, що у мене є свій Twitch канал Saint Tiger. Підписуйтесь на нього, нік Saint Tiger. Під цим відео я не зможу залишити силочку на нього, тому що YouTube мені не дозволяє чомусь залишати ссылки під відео. Тому запомніть Saint Tiger з малих, <clears throat> забийте в поиск, і ви мене знайдете, і підпишіться, будь ласка, в твічі. Отакі діла, а ми назад до відео. Так, я вже сів за руль цієї малишки. Давайте її про. А, це дріфт жорсткий, понімаю. Я вже сів за руль цієї малишки, в общем. І якщо її прокачать, затюнить, вона вообще, я думаю, буде бомба. Дивіться, вона дає газу жорстко. 100, 160, ну, 200 вже считай. Да, неуправляема вона, конечно, і дрифтить жорстко. Нормас. Якщо що, у Форзі четвертій події відбуваються в Шотландії, а в Шотландії лівостороннє движення, так що не удивляйтесь, що. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, як хорошо! Ой, як це тільки що було класно. Давайте продовжати відкривати. Давайте. Horizon Life. У нас ще одна призова ігра осталась, обична. Це не супер. Зараз підуть супер, якщо вони в мене є. Ой-ой-ой! Неужели це совершилось? Да, пацани. Щоб ви знали, у мене з Форзою про деякі неполадки. Ви не удивляйтесь, що воно зараз зависло. Ось чого я сумнівався записувати це відео. У мене чомусь з Форзою, коли я. Ну, скільки я десь поіграв в неї? Ну, минут 30. І вона зависа. І з неї потім нічого не зробиш. І ось щось мені, ну, не везе. Я її купив в стімі. Це оригінальна Форза, і чомусь вона зависа. В общем, нам випала Куда, оця машина. Обидно, що в мене ця форза зависа, треба в когось попросити щось з нею зробити. Тому що вона тоді зависа, з неї не вийдеш, нічого не зробиш. В общем, Так сказати, коротенький відос вийшов. Вибачте за те, що в мене Форза зависла. Я буду пробувати записувати відео по Форзі, але, возможно, буде отаке. Дякую всім за просмотр. Випала нам сьогодні одна хороша машина, дві. Оце теж неплоха, вона на диби стає. Вибачте за те, що зависа Форза. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую всім за 17 підписників. Ну, це на даний момент в мене 17, може і буде більше. Дякую всім, всім пока. І да, забув вам сказати, що перед записом цього відео я зіграв каточку в вишибалу. І як ви можете побачити, я зайняв перше місце. Не буду скривати, це мій перший виграш в вишибалі. За це можна поставити лайк. Якщо, ще раз наголошую, ви хочете відео по форзі, давайте 5 лайків і все буде. Да, вона в мене зависа, але ми щось будемо з цим робити. І тепер точно. Всім пока!